Привіт вам, мої дорогі підписники та гості нашого каналу. Як завжди, до вашої уваги свіжо пригнані автомобілі з Європи. І на цей раз хочу презентувати вам Opel Zafira. Автомобільчик бюджетного сегменту, але досить в класному збереженому стані. Автомобільчик має 243 тисячі оригінального перевіреного пробігу, є вся сервісна документація, включно до останнього дня автомобіля за кордоном. Також без проблем надаю VIN-код для перевірки автомобіля по базам даних. Автомобіль має 1,8 літровий бензиновий двигун атмосферний, також механічну коробку передач. Це досить надійні вузли, які не підводять і зарекомендували себе з найкращої сторони. Також наш автомобільчик є семимісним, що також для багатьох буде плюсом. Отож, поїхали, детально оглянемо автомобільчик. Розпочинаємо, як завжди, з передньої оптики. Бачимо, що вона в нас галогенна. Фара всередині в нас чорна і ось такі хромові вставочки. Досить привабливо виглядає. Що немало важливо, фари не поліровані, вони в повному оригіналі, якби бачимо, що досить класно виглядають. А це вже є показником того, що автомобіль дійсно гарно збережений. Також бачимо ось капот, який рівненький, без якихось пошкоджень, декілька дрібних скольчиків, а так все повністю ціленьке. Хромова решітка передня, ну і ось такий бамперок. Також всі решіточки, все в нас на своїх місцях. З цієї сторони, звичайно, оптика також в чудовому збереженому стані, жодних зауважень абсолютно по ній немає. Ну і, звичайно, ось з цієї сторони також бачимо, що зовнішній вигляд у нас досить-досить чудовий. Відразу звертаю вашу увагу на лобове скло. Повністю ціленьке, немає ніяких тріщин чи якихось інших проблем. Ну і, як обіцяв, надаю VIN-код. Ось, будь ласка, можете собі поставити на паузу і перевіряти по базам даних. Повністю рівненький дах автомобіля. Якщо бачите на відео таке трошечки помутніння, це у нас сідає роса, вечір трішечки прохолодно стає. Автомобільчик має повністю рівненький дах, ніяких абсолютно по ньому проблем немає. Ну і подивіться на бокову частинку, як у нас виблискує автомобільчик. Знову ж таки, наче дзеркало, можна дивитись у нього, віддзеркалює все, що навкруги, досить привабливий стан кузова. Немає ніде ніякої ржавчини, ні по кузові зверху, ні по днищу автомобіля. Хто знову ж таки приїде, дам обов'язково можливість оглянути автомобіль з ями, знизу і впевнитись в цьому. Також маємо ось такі чудові диски 16-го радіусу, хороша гума, яка ще прослужить не один сезон.
Ось, знову ж таки, повільно вам покажу стан кузову. Є якісь десь мікродефектики, мікром'ятиночки чи там мікроцарапульки, не без того. Звичайно, мусять бути присутніми. Автомобіль все ж таки 20-річний. Але в цілому дуже-дуже гарно збережений. Бачимо ціленькі задні стопи, бамперок, є присутній фаркоп. Ось така у нас ляда, все повністю ціленьке. Знову ж таки, стоп-сигнали. Переходимо на цю сторону. Тут також у нас все просто в шикарному стані, абсолютно жодних візуальних зауважень ми не бачимо. Як бачимо, з цієї сторони крила також все в чудовому стані. Ось, знову ж таки, ще раз показую. І знизу пороги все ціленьке, і низи дверей, і верхи дверей. Тобто дуже-дуже гарно збережений автомобільчик. Передні крила, арочки. Подивіться, в якому стані. Ось так чудово виглядає наш автомобільчик. Відчинивши двері в салон, відразу знімемо їхній зовнішній вигляд. Ось так вони виглядають. Подивіться, вся структура ціленька, ніде нічого не стерто. Маємо склопідіймачі, маємо електрокоректор дзеркал. Тканинка не зашорхана, ціленька. Пластики також все ціленьке. Подивіться стан порогів, проємів, ніде немає ніякої корозії, вздутостей чи подібних якихось речей. Всі дверні петлі у нас повністю ціленькі, ущільнювачі, все також ціленьке. Ось так у нас виглядають сидіння. Сидіння також в хорошому стані, мінімальні сліди експлуатації, мікропотертості на тканинці, але не просиджені сидіння, не перешиті, все повністю в оригіналі. Бачимо, є ось підлокітничок на сидінні водія. Маємо ось такий тут блок управління світлом та круїз-контролем. Перемикачі підрульові ось так виглядають. 243 тисячі у нас пробігу. Ось таке мультифункціональне шкіряне кермо. Також все працює, функціонує. Блок магнітолою, блок кліматизації, також все працює, функціонує. Знову ж таки, ось у нас куліса. Чохол все ціленький, він також оригінальний, не шитий і він в чудовому стані. В автомобілі у нас два ключі. Ось навіть голландська наліпочка оригінальна. Бачимо Opel Zafira 2006 рік. Все в нас повністю також працює, обидва ключі.
Також у нас тут є ось такий дисплейчик, на якому виводяться різні параметри по кліматизації, по бортовому комп'ютеру та, звичайно, магнітолки. Автомобільчик у нас досить гарно заводиться, немає ніяких посторонніх шумів. Ось півоберту завівся, тестуються зараз у нас всі системи, все протестувалося. Лишень зараз показники те, що водій не пристебнутий і відчинені двері водія. Автомобільчик працює тихенько, рівненько, без жодних якихось проблем. Бачимо відразу стан панелі, жодних царапин, жодних якихось дефектів немає. Так, це в нас якась ниточка прилипла. Все чудово у нас виглядає. Потолочок все ціленький. Працює підсвіточка, звичайно. Відчиню відразу козирьочки, тут є люстерка, ціленькі, вони також не розбиті. Тут у нас ось бірочки про технічне обслуговування, безліч в автомобілі аербегів. Все чудово виглядає, все гарно збережено. Переходимо на задній ряд сидінь. Ось дверцята заднього ряду так виглядають. Є тут у нас таке мікро пошкодження на шкірі, такий зацепчик. А так всьому іншому все чудово. Тут проємчики ідеальні, нічого не побито, не подерто, сидіння задні чудові, все так, як має бути, абсолютно жодних зауважень немає. Підлога в нас чистенька, охайна, є застелені коврики. Ось такий покажу вам загальний вигляд у нас на панель, на потолочок. Ну і перейдемо, звичайно, на іншу сторону, подивимось. З цієї сторони двері без пошкоджень, все ціленьке, жодної корозії немає. Все в повному оригіналі, як бачимо. Ось тут, подивіться лишень, ось так навіть притул вам покажу. Абсолютно немає ніяких пухирів, здутостей чи щось подібного. Тому можете не хвилюватись за корозійну стійкість даного автомобіля. Також останню дверку показую. Подивіться, як гарно виглядає тканинка, пластики. Ніде ніяких пошкоджень немає. Дверцята знизу повністю все тут в оригіналі, немає знову ж таки ніяких пухирів, здутостей. Тут все в нас чудово, подивіться, як гарно виглядає. Повільно вам показую, щоб мали максимальну уяву до приїзду на огляд автомобіля. Також у нас, звичайно, є третій ряд сидінь. Якщо ми натиснемо рычаг однією буквально рукою, ми можемо легенько перейти на третій ряд.
І тут ще додаткових два місця. Також все, як бачимо, чистенько, охайно, все так, як має бути. Звичайно, є ось виписки з електронних баз. Хто розуміється в цьому, будь ласка, показую, можете собі оглянути. Також є ось виписки про обслуговування автомобіля. Ми відчинили багажний відсік, ну і подивимось його стан. Тут у нас жодних абсолютно пухирів ржавчинки, жодних абсолютно нарікань, все повністю ціленьке, без якихось зауважень. Показую також проємчики, також все у повному оригіналі, ніде тут ніяких робіт не проводилось, все рівненько, всі герметички, все по оригіналу, все на своїх місцях, ось заднє сидіння. Внизу маємо ось таку ще додаткову нішу, яка відчиняється при потребі. В ній лежить у нас домкрат, ключі, все, що необхідно у дорозі для автомобіліста. Ну і, звичайно, якщо ми глянемо на автомобіль знизу, є, звичайно, запасочка, все як має бути. Під капотом я вже згадував 1,8 літровий бензиновий двигун, досить надійний агрегат. Виглядає він добре, немає ніяких слідів підтікання мастила ні зверху, ні з-під низу автомобіля. Хто приїде, ще раз наголошую, дам можливість оглянути автомобіль знизу з ями. Бачимо, що тут у нас все в оригіналі, нічого не відкручувалось, ні крила, ні капот. Все по оригіналу. Є, звичайно, також бірочки про технічне обслуговування. Всі вушка, все у нас ціленьке на фарах. Все добре закріплено. Абсолютно ніяких зауважень немає. Чистенький гарний антифриз у нас. Капот з-під низу без якоїсь корозії. Ціленький, рівненький. Тобто підкапотний простір у нас просто в чудовому стані. Ми вже візуально побачили, що кузов автомобіля в нас в прекрасному стані, але давайте ще зробимо перевірочку товщиноміром для того, щоб мати собі повну уяву. І розпочинаємо, як завжди, з капоту. 110, 98,8, 98,8, 111. Капот у нас 106, повністю в рідному окрасі. Передні крильця 92,2, 105, 100. Давайте знизу спробуємо 92,2. Дверцята 123, 123, знизу 114, задні дверцята 108, 117, 117, задні арочки 118, 103, 119, 97,1, 102. Давайте провіримо дах автомобіля. 102, 109, 109. Також повністю в рідному окрасі. Отож, переходимо на іншу сторону. 96,2, 105, арочка у нас 91,1, 97,6, 111, 111. Давайте спробуємо знизу. 125, тепер дверцята 105, 131, 141, 141, 142, 134, 134, задні дверцята, 135, 135, 135, 121, 107, 107, заднє крило 119, 143, 143, 115, 147, 122, 107, 114, 106. Дах 95,4, 95,4, 105. Ну і залишається в нас остання деталь. Я її так виділив окремо, тому що в нас є тут косметичне підфарбування, тому більш детально хочу розповісти. Ось нижня частинка в нас повністю в оригіналі, а зверху в нас є косметичне підфарбування. Ось, будь ласка, 300 мікрон, 323, 238, 396, 324, 293. Отже, як ми побачили, низ ляди у нас повністю в оригіналі, є лише ось тут косметичне перефарбування, нічого критичного взагалі не бачу. Знову ж таки, ось давайте перевіримо верх ляди. Бачимо, що також все у нас в оригіналі, 120, 90,1. Тобто говорить про те, що тут робилась незначна косметика, як для 20-річного автомобіля, абсолютно нічого критичного в цьому не бачу. Автомобіль був зроблений ще, підфарбовувався косметично за кордоном, тому що він ціленький ось в такому вигляді приїхав в Україну. Кому цікаво, можу показати фото, як купувався автомобіль за кордоном, де є зафіксовано його стан, ну і, звичайно ж, також і пробіг. Отож, як завжди, наостанок підсумуємо по автомобільчику. Маємо гарний збережений автомобільчик. По кузову дуже симпатично виглядає, немає ніяких таких значних пошкоджень, буквально декілька якихось мікроцарапинок чи скольчиків, які практично не кидаються в очі, хіба що вдивлятися в них впритул.
Технічно автомобільчик абсолютно без жодних зауважень, тобто все заводиться, їде, ходова відпрацьовує так, як потрібно, гарна гума в автомобіля, по електриці все працює, світло світить, вмикається, всі вікна, склопідіймачі також працюють. Кому, можливо, якийсь потрібно додатковий огляд днища автомобіля, чи огляд конкретних якихось вузлів, чи підключення комп'ютера, яке ми попередньо вже зробили, параметри якісь цікавлять, без проблем телефонуйте, також надам залюбки ці дані. Адже автомобільчик дійсно в гарному збереженому стані, хоча, знову ж таки, наголошую, 20-річне авто, але виглядає воно просто суперово. Ну і в своєму бюджеті це, я вважаю, досить гарний автомобільчик, сімимісний, який буде ще їздити не один рік і радувати людей, можливо, якусь велику сім'ю, адже 7 місць автомобільчики, мінівени зазвичай купують сімейні люди. Тож, думаю, будете кататись і насолоджуватись поїздками на цьому автомобільчику. Ну а на закінчення, як завжди, хочу побажати всім вдалого дня, гарних покупок, ну і, звичайно, хороших надійних продавців.